Якщо зробити вибірку, яких шин продається більше, які шини замовляють в Україні квадроциклісти частіше, то, звичайно, буде дуже сильний перекос в сторону бюджетних, в сторону дешевших шин. Чому так відбувається? Закономірно, самих дешевих, недорогих квадроциклів продається набагато більше. Різного роду лінхаїв, починаючи від 300, 400 і аж до 550, 65, як вони називаються тепер, там дуже широка лінійка. Потім візьміть Segway 500-600, візьміть CF Moto врешті, і 450, і 520, і 625. Малокубатурних квадроциклів надзвичайно багато. Як правило, вони недорогі. І їх продається суттєво на порядок більше, ніж літрових квадроциклів. Тому шини економ-сегменту набагато популярніші, їх треба набагато більше, ніж шини преміум-сегменту. Тому 25-ї висоти шину, так як зараз перед нами, теж потрібно набагато більше. І от однією з шин такого недорогого демократичного сегменту є Hakuba P377, яка зараз поруч зі мною. Цей комплект, я маю на увазі 4, а не 2 колеса, комплект з 4 шин коштує менше 10 тисяч гривень на момент запису цього відео. І це прекрасна пропозиція з огляду на класну прохідність, скрізь, де можуть тільки проїхати квадроцикли на 25-х шинах з таким кліренсом, він скрізь проїде. Умовно кажучи, я бачив в дії 450-й CF Moto на таких шинах, і це просто чудеса прохідності в порівнянні з таким же CF Moto на стокових шинах. Тут класний склад резини, він не занадто м'який, щоб пробиватись прямо на кожному кроці, але в той же час він не занадто дубовий, і тому взимку нема проблем, що вона стає пластмасовою, що вона надто дубова. Вона збалансована по складу, вона гарно зминається при потребі, вона комфортна врешті-решт, і вона не розбиває підвіску вашого квадроцикла, що теж для багатьох, погодьтесь, дуже позитивний момент. Тому в сухому залишку у нас комфортна, економна шина з високою прохідністю, а врешті-решт, чого ми ще хочемо від шин? Щоб вона гарно їхала, щоб вона не спустошувала гаманець, і це все поєднується в Хакубі P377.